Мені це не подобається.
Після похорону Кімі ми ще не збиралися разом.
Так, і вбивця досі не покараний.
Це дівич вечір.
Люблю тебе.
Ці вихідні присвячені нам, дівчатам, нашій дружбі та коханню одна до одної. Правда чи випивка?
Яка найгірша річ, що ти колись зробила?
Ти коли-небудь скоювала злочин?
Я упевнена, що цього запитання не було.
Ти гадаєш, це смішно?
Хто це зробив?
Це точно не одна із нас.
Хто тоді?
Тримаємось разом.
Досить уже!
Ти справді хочеш дізнатися, що буде далі?
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знав?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.